Моніторинг потреб та первинна гуманітарна допомога внутрішньо переміщеним особам. Такий проєкт стартував на Хмельниччині. Про його реалізацію говоримо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю! Гості нашої студії – директорка проєкту та координаторка Наталія Савіцька та Наталія Шмурікова. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Вітаю.
Тож проєкт вже з самої назви зрозуміло, що складається з таких двох частин. Це моніторинг і, власне, безпосередньо сама допомога. Давайте розпочнемо з моніторингу, що він собою являтиме, і це ви його хочете провести для того, щоб більше зрозуміти, що ж потребують внутрішньо переміщені особи.
Дякую вам за запитання. Так, дійсно, проект називається «Моніторинг потреб та первинна гуманітарна допомога». Тому що коли внутрішньо переміщені особи змінили свою географію проживання, то вони опинилися в незручній, якби для себе такій ситуації, де їм треба було знайти себе. І саме для того, щоб зрозуміти, що є першочерговими потребами внутрішньо переміщених осіб, буде проведена і вже проводиться така моніторингова анкета, надсилається, і люди або в письмовій формі, або за інтернет-посиланням, кому як зручно, заповняють її і визначають для себе, дають можливість нам зрозуміти, чим ми можемо бути корисними для них, що ми можемо наразі для них зробити. І якщо говорити конкретно про наш проект, тому що кожен проект має своє цільове призначення, у нас допомога в плані юридичної консультації та психологічної допомоги. Допомога ведеться як індивідуально, так і робота, як її називаю, під ключ, тобто коли береться якась проблемна ситуація, в процесі вона вирішується і, як правило, вона вирішується позитивно. І також групові заняття в вигляді тренінгу, також проводяться круглі столи для того, щоб з владою скоординувати дії, щоб було зрозуміло, що ми робимо, щоб підсилити один одного. І це є перший крок. Моніторинг – це саме є перший крок нашого проекту.
Розкажіть більш детально, ви вже згадали, що це буде анкетування, вже є, верніше, анкетування. Чи орієнтовані на всіх внутрішньо переміщених осіб, чи на якісь конкретні категорії, і яку кількість людей плануєте охопити, і як довго триватиме ось цей моніторинг?
Моніторинг розрахований не тільки на внутрішньо переміщених осіб, а також на волонтерів і працівників громадських організацій, тому що ті люди, які працюють із ВПО, також потребують як психологічної, так і юридичної допомоги. Серед психологічних проблем, питань може бути вигорання, втрата своєї ресурсності, втрата розуміння, як бути далі, як можна надавати допомогу комусь, якщо не маєш сил допомогти собі, і так далі, і в тому числі юридичні питання. Тому наше опитування на ці три категорії людей, і поки ми його розмістили На сторінці громадської організації «Рівність в дії» Google форма, там є питання, всі питання є анонімними. Це для нас, для того, щоб зрозуміти, що відбувається. Але ми вже бачимо, що люди серед психологічних проблем зазначають такі, як панічні атаки, втрата сну, втрата контролю над своїм життям і так далі. Серед юридичних переважно це втрата документів, втрата житла, ще якісь права на пільги, на виплати. Це основне, що вказують люди. Є категорія людей, які кажуть, що ми справляємося, нам нічого не потрібно, ми повністю вирішуємо свої психологічні і юридичні питання.
Угу.
Це для нас цікава категорія людей, тому що насправді ми не знаємо, наскільки вони справді в ресурсі вирішувати свої питання, чи це така як захисна реакція.
Угу. Захисна реакція. Угу.
Так. Тому наразі ми проводимо опитування, будь ласка, долучайтеся. І ще одна причина, чому ми просимо вас долучитися до опитування, тому що там можна вказати координати для того, щоб наш психолог або юрист з вами особисто зв'язався. Наталя говорила про те, що ми плануємо допомогти максимально бути корисними, вирішувати ваші психологічні і юридичні проблеми. І там є в опитуванні пункт «Розкажіть приблизно, якого плану проблеми ви маєте, деякі проблеми є типовими, ми будемо проводити тренінги, збирати вас на тренінги, а деякі особистими, і тоді ми особисто з вами сконтактуємо. Тому, будь ласка, долучайтесь.
Як довго триватиме цей моніторинг і як потім буде після нього вже вибудована робота?
На кінець січня в нас запланований круглий стіл за результатами моніторингу з представниками громадського сектору, голів громадських організацій, благодійних фондів, також з представниками органів влади, для того, щоб вибудувати таку співпрацю, для того, щоб напрацювати так звану резолюцію, такий собі план дій, як нам діяти в одних в таких якби типових шаблонних ситуаціях, тому що дуже багато людей, осіб, організацій надають приблизно однакові послуги, але багато хто з ВПО або з волонтерів, або з представників громадського сектору про це не знає.
Угу. Угу.
Тому цей круглий стіл, він більше для поширення інформації, для координації дій. І якраз круглий стіл стане таким першим етапом завершення моніторингу. Потім буде так званий другий етап, коли ми зможемо зробити висновки з тих людей, які ми опитали, ті, які долучилися до нашого проєкту, і в кінці, що ж змінилося. І щиро віримо в те, що зміни будуть на краще. Грантодавець – це ООН «Жінки в Україні», тобто це дотичний структурний підрозділ Організації Об'єднаних Націй.
Власне, ви вже згадали, що власне допомога первинна гуманітарна – це в першу чергу юридичні і психологічні консультації. Ми поспілкувалися перед записом програми з психологом, який буде працювати в проєкті, і пропоную зараз заслухати його коментар, а далі продовжити обговорення. Увага на екран.
Допомогти адаптуватись ВПО, перенести цей важкий стан, який обумовлений війною, кризовими станами. І більшість проблем, які звертаються в ВПО, це внутрішній стан. А внутрішній стан – це страхи, агресія, агресія особисто на близьких людей. І тому важливо підтримати людей в цей період часу, тому що не дуже вони справляються. І тому моя мета і мета цих заходів, щоб облегшити стан, щоб люди розуміли, що з ними трапляється, і стабілізувати їх емоційно, дати інструменти, які допоможуть їм більш легко перенести цей період часу, тому що навантаження на психіку дуже велике. Ми плануємо і тренінги, я так розумію, якщо потрібна буде допомога індивідуальна, то це буде включати в себе теж. Є такий психологічний прийом, його, мабуть, знає кожен психолог. Висказана проблема вже напіввирішена проблема. Тому навіть якщо ти ділишся своєю проблемою з психологом, в тебе вже краще стан становиться. Тому я дуже раджу звертатись до професіоналів, до психологів і не боятись точно цій темі.
Ну, ось такий коментар. Дійсно, будуть і тренінги, і, якщо потрібно, індивідуальні консультації, так, в рамках цього проекту передбачено. І, власне, чи підуть люди до психолога? Тому що є ж у нас стереотипи все одно в суспільстві, так, що це трішки неправильно, бояться, що скажуть інші. От на вашу думку.
Наше анкетування було побудоване таким чином, що питання щодо залишення особистих контактів, воно в кінці стояло.
Угу.
І та людина, яка писала, що так, от, питання такі були, що людина спершу відповідає, є в неї проблеми чи немає. Ну, якщо людина пише, що так, от такі в мене проблеми, от такі психологічні, такі юридичні. І далі в неї запитання, що якщо ви хочете, щоб вам допомогли, залишіть свої контакти. Тобто та людина, яка залишає контакти, вона, звичайно, очікує, що їй подзвонять.
Угу. Угу.
Тому ми сподіваємося, що ті люди, які відповіли, вони зможуть отримати свою допомогу. Звичайно, що людина має право відмовитися, але, можливо, є люди, які побачать навпаки шанс змінитися, стати сильнішим, тому що це уроки, які це не тільки, скажімо так, негативні ситуації, які відбуваються в житті людей, але це можуть бути ті уроки, які допоможуть людині стати сильнішою, усвідомити якісь свої сильні сторони, якісь свої ресурси. Ми повинні виходити кращими з цих ситуацій. Можливо, ми так не можемо кардинально щось поміняти, але ми можемо змінитися самі. І це прекрасний шанс скористатися такою нагодою.
Угу. Щодо юридичних консультацій, чи це буде суто індивідуальна робота, чи теж заплановані якісь такі тренінги, зустрічі, об'єднавчі якісь питання, мабуть, теж турбують і, можливо, для групи людей будуть проводитися зустрічі?
І для того, щоб зрозуміти юридичні питання або якісь потреби, також використовується частина анкети, присвячена саме юридичним питанням. І люди також, <clears throat> обговорюючи їх, мають право отримати допомогу або відмовитися, якщо вони на той момент вже самі її самостійно вирішать. Тому буде розглядатися кожна ситуація індивідуально.
Угу.
Якщо питання будуть такі здебільшого шаблонні, це буде проводитися тренінг і вирішуватися буде все це так в груповому такому колективі.
Угу.
Якщо питання будуть індивідуальні, звісно, це будуть надаватися юридичні консультації, юридичний супровід, робота під ключ, про яку я вже говорила. У нас дипломована юристка, яка вже має багаторічний досвід, яка працювала з внутрішньо переміщеними особами, тому знає цю категорію населення, їхні такі типові питання, потреби.
Угу.
Плюс завжди моніторить нововведення в законодавстві.
Ну, якщо вже ви заговорили про команду, то трішки більше розкажіть про неї, тому що знаю, що ви і переселенців також долучили до роботи, так?
Так, долучили, наприклад, психолог, так?
От, наприклад, Сергій Єфремов, якого ми вже бачили в сюжеті, це людина внутрішньо переміщена з Харкова, кваліфікований психолог, людина, яка досягла великих вершин в сфері психології, в сфері фасилітації і інших таких складних моментах, яка допомагала будувати великі проекти, великі такі командоутворюючі якісь заходи.
Угу.
І також в нас долучений є Юрій Лазечко, це внутрішньо переміщена особа з Києва, який вже для нас став рідним, тому що на волонтерському центрі «Захист» він з нами працює вже майже рік.
Угу.
І <clears throat> це така була моя фішка, це була моя ідея, тому що я розумію, що внутрішньо переміщена особа говорить з такими ж людьми однією мовою.
Угу.
І тому це був такий мій хід.
Можливо, і довіряти їм буде більше, так?
Так, це був мій такий стратегічний хід, щоб краще ми могли бути корисними для людей, які потребують цієї допомоги.
Угу. Угу. Ще один такий цікавий аспект, що зорієнтований проект не тільки на внутрішньо переміщених осіб, а, власне, на волонтерів. І мені здається, цій темі вигорання волонтерів, які вже майже рік в такій дуже активній роботі, ну, мало поки що приділяється уваги. Ви самі волонтерите з перших днів повномасштабної війни ще масштабніше, ніж до. Наскільки важлива ця психологічна підтримка людям, які віддаються і поєднують і роботу, і волонтерське життя?
Дуже важливо. Я також волонтер в своїй громадській організації від початку військової агресії, і я знаю, що бувають такі періоди, коли хочеться все кинути, коли хочеться сказати, залиште мене в спокої і так далі, але розумієш, що потрібно продовжувати, тому що це така довготривала боротьба, в якій потрібно бути сконцентрованим, потрібно її довести до кінця.
Угу.
Ну, в кожного свій фронт, <laughs> в кожного свій об'єм, хочеться там бути максимально ефективним, і тим більше волонтер ще це така людина, яка в першу чергу повинна своїми проблемами справлятися, вміти справлятися, ну, максимально кажу, я не кажу повністю, для того, щоб допомагати комусь, тому що якщо людина бачить, що волонтер сам не може якби справитися, як людина може довіряти такому волонтеру. Тому, звичайно, що потрібна підтримка волонтерів, працівників громадських організацій, перезавантаження, друге дихання, щоб хтось допоміг тому, хто допомагає. <laughs>
Угу. Ресурс, щоб наповнився, так?
Так.
А заповнюють анкети волонтери? Долучаються вже до анкетування?
Так, звісно, заповнюю, тому що ми ж маємо доступ, ми моніторимо і бачимо, яка кількість людей заповнила, хто конкретно.
Угу. Угу.
Дуже багато людей – це наші особисті знайомі. І так, нас поділена якби таких три цільових аудиторії – це внутрішньо переміщені особи, волонтери та громадський сектор, тобто працівники, волонтери, які вони працівники, волонтери громадських організацій та благодійних фондів.
Угу.
І якщо так брати в відсотковому співвідношенні, все ж таки найбільше, і це очікувано, і це нормально, найбільша кількість заповняють внутрішньо переміщені особи.
Угу.
Волонтери на другому місці, громадський сектор на третьому, і якось приблизно так. Я б сказала. Напевно, це можна пояснити тим, що волонтери зайняті, будемо відверті, багатий, великий відсоток внутрішньо переміщених осіб наразі не працевлаштовані, і це дає їм можливість мати трохи вільного часу. І якщо цей час буде використаний на себе, на допомогу собі, це в результаті принесе користь всім нам, як приймаючій громаді.
Проєкт реалізовуватиметься на Хмельниччині, тобто плануються якісь виїзди, так ви ж, я так розумію, будете поширювати і на громади ці всі ідеї?
Так, плануються ще виїзні тренінги, так само юридичні і психологічні.
Угу.
А виїзні це може бути і Хмельницька ОТГ, але можуть бути і громади, які нас будуть запрошувати.
до себе, щоб, наприклад, у них є вже свої контакти із ВПО, із волонтерами. Вони можуть нас запросити на психолога і юриста для того, щоб ми приїхали, попрацювали із їх цільовими аудиторіями.
Угу.
Тому так.
Який фідбек очікуєте від цього проекту, яку ключову мету ставите перед собою і, якщо можливо, можна оцінити, яку кількість людей вдасться охопити в його рамках?
Наразі мета, візія даного проекту – це самоорганізація внутрішньопереміщених осіб, імплементація їх в приймаючу громаду. І важливо дати їм самим розуміння, те, що вони є величезним ресурсом, і їм дати таке розуміння, і нам самим це зрозуміти, прийняти їх, вибудувати такі містки співпраці влада, громада, внутрішньопереміщені особи. А якщо говорити конкретно про цифри, то ми починали з бази в 500 осіб. Ми, звісно ж, її збільшуємо, і аудиторія буде охоплена по всій області, як вже сказала моя колежанка, ми будемо долучатися до роботи з громадами. Тому цифру таку остаточно неможливо назвати, але вона буде однозначно більша, ніж 500 осіб, тому що є так звана опосередкована допомога, коли, наприклад, допомагаєш матері або батькові, які є якби лідером в своїй родині, а він приходить в свою родину і налагоджує там стосунки в усій родині.
Угу.
Відповідно, користь отримує вже ціла родина, а допомога безпосередньо була надана одній людині. Тому сподіваємося на великі цифри і працюємо над цим.
Наш ефірний час добігає кінця. На завершення маєте нагоду ще раз нагадати глядачам, хто зацікавився, хто хоче заповнити анкету, куди звертатися, аби потім долучитися до проекту.
В соціальних мережах, на Фейсбуці, будь ласка, знайдіть сторінку громадської організації «Рівність в дії», а знайдіть Google форму, заповніть, якщо ви хочете долучитися до нашого проєкту, отримати психологічну або юридичну допомогу.
Я вам щиро дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Такий тривалий буде проект, тому сподіваюся, що ще з вами зустрінемося і вже якимись добрими, позитивними результатами поділитесь. Бо навіть якщо вдасться одній людині допомогти, це вже добре.
Дякую.
А якщо велика кількість людей отримує допомогу, то взагалі дуже приємно.
Це вже буде великий результат. Дякуємо вам за підтримку і сподіваємося і працюємо на перемогу.
Дякую.
Дякую.
Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Ви дивилися програму «Влада і громада». Якщо зацікавила інформація, шукайте анкети, заповнюйте і долучайтеся і до допомоги, і до того, щоб її отримати. Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.